Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле дети, доли дети, нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому серцем замирати і гнилою колодою по світу ваятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать. І світ запалити, страшно впасти у кайдани, умирать в неволі. А ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув? Доле де ти? Доле де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої.